Мене звати Андрій. В звичайному житті я займаюся експертною оцінкою, я експерт з нерухомості.
Звати мене Максим, працюю я адвокатом, працюю вже доволі давно адвокатом.
Звати мене Євген, і я є представником ай ті-спільноти Житомирщини.
З моменту повномасштабного вторгнення ми, скажімо, стали займатися волонтерською діяльністю. Спочатку ми не розуміли, що це ми будемо прямо вважати себе волонтерами, але склалося так, що нам це стало добре получатися. Мої близькі друзі а, пішли служити. Зрозуміло, що на першому етапі а, було потрібно і техніка, і якесь обладнання, все. А ось у нас були певні можливості, були друзі за кордоном, а, які включилися моментально в роботу. Скажімо так, вже восьмого березня ми пригнали першу машину, і далі все відбувалося дуже динамічно.
Як доєднався? Ну, двадцять четвертого лютого, по-перше, був змушений відвести родину на захід. Після того спочатку доєднався до ай ті-армії, так називаємо. Що ми робили? Ми блокували всі можливі ресурси російські, як тільки могли. Потім десь на початку березня вже просто не було змоги сидіти, якби, і не долучитися до цієї справи. Хотілося бути дотичним. В мене є близький друг, який є військовим діючим. І до повномасштабного вторгнення він був, і зараз є. Просто запитав, що треба, чим я можу допомогти. Був запит на автомобіль. Впродовж двох днів цей запит я висвітлив серед своєї ай ті-спільноти. Впродовж перших двох днів ми знайшли кошти, і вже на початку березня, паралельно до Андрія, ми вже привезли також перший автомобіль.
У волонтерській справі я з грудня дві тисячі двадцять другого року прийшов, ну, почав займатися волонтерством, тому що мій, мій друг близький е, займався волонтерством з перших днів, і так вийшло, що саме от, е, відчув себе на місці військових, тому що саме от Андрій забезпечив мене і підрозділ, в якому я служив, всім необхідним. По перших днях не було нічого абсолютно. І от Андрій якраз дуже оперативно спрацював. В перші дні, буквально десь, ну, через днів десять, да, ми отримали перший автомобіль, через днів п'ять ми отримали другий автомобіль від Андрія. Крім того, отримали пристрій, пристрій нічного бачення, отримали тепловізор, отримали дрон, отримали одяг, медикаменти, турнікети. Тобто нам прийшло забитих, ну, повних дві машини.
На початку, крім машин, ми ще багато привозили гуманітарних вантажів. Там. В той момент ми були, ми виїхали, вивезли сім'ї На Західну Україну. Ось, і ті друзі, які пішли служити, ми забрали їхніх дітей і жінок. Вони були, скажімо так, в безпеці, а вже я займався умовно забезпеченням своїх друзів, щоб було на чому воювати.
Це вже це батарейки, фонарики, спальники.
Кілька автомобілів ми відправили з гуманітарним вантажем в Житомир з Івано-Франківська. Потім вже з цим стали займатися системно великі організації і фонди, а ми переключилися виключно на автомобілі.
Серед своєї ай ті-спільноти ми так само робили багато зборів, було багато чого придбано, багато чого передано. Це все ніде не висвітлювалося, це суто серед команди, серед, точніше, трьох команд. Є три наші ай ті-компанії, які об'єднані в одну спільноту, так скажемо. Серед цієї спільноти ми робили багато зборів і до цих пір робимо. Приблизно в е, кінці березня, на початку квітня мені вдалося умовити мою родину таки переїхати е, тимчасово в Європу до родичів. Е, сам я отримав змогу повернутися в Житомир. Е, як тільки повернувся, вже на той момент я бачив Андрія пости, тоді він вийшов вже в публічну площину, е, організував збір, до, до якого я просто хотів, мав бажання, так як знав особисто Андрія, знав, що ці кошти підуть на добрі справи, хотів доєднатися, бути дотичним, долучився, і так от ми вже почали спільну справу. Спочатку я віддалено допомагав, просто пересилаючи кошти. Потім, коли вже я був на місці, я вже сказав, що хочу бути е, більш, е, так би мовити, допомагати як і фізично, і фінансово, тому вже почали робити все разом.
Роботи у них, ну, дійсно було дуже багато і, скажімо, запитів багато. Мені це було цікаво, я розумів, що я, ну, як мінімум, фізично можу допомогти. От, почав е, освоювати, скажімо, всі ці моменти волонтерської діяльності. Вони, ну, доволі дійсно непрості, тому що, крім того, що потрібно знайти кошти на те, щоб придбати, да, відповідне обладнання чи, ну, будь-яке обладнання на запити, необхідно це організувати, так, необхідний цей час. І справа в тому, що всі ми, ми не працюємо волонтерами. Ми, у кожного з нас своя робота, а от волонтерство – це, скажімо, необхідно знаходити між своєю роботою отой вільний проміжок часу, інколи вирішувати, що є важливіше, твоя робота чи волонтерська діяльність, тому що інколи запити є доволі термінові і десь, ну, на свою роботу доводиться так трохи зневажати. Тому от цей організаційний момент, я вважаю, що він є, можливо, десь навіть складніший, ніж фінансовий, тому що знайти, організувати, то буває дуже часто набагато важче.
В Коломиї ми Скажімо, налаштували станцію техобслуговування, і всі автомобілі, які заїжджали, обов'язково проходили техогляд, ремонт е, обов'язковий, а далі вже переправляли їх сюди. Цим займався в Коломиї я, та якщо я і мій близький друг, в нього він якби автомеханік, ну і ще е, ряд небайдужих громадян. Тому що на першому етапі, коли ми привозили машину, е, навіть магазини, е, коли нам треба було запчастини, нам давали їх безкоштовно. Всі, е, напевно, сподівалися зробити якийсь швидкий спринт і хотіли бути чимось залучені. І, ну, якби вважали, що, мабуть, це наближає перемогу. Ну, так воно і було, але, скажімо, маємо те, що маємо, це далеко не спринт, це марафон, і нам треба ще досить попрацювати і поборотися за це все.
О, да кожен збір особливий. Ви що, наприклад, ну, збір, коли е, людина після поранення повертається, ну як можна не допомогти? Але, або збір, коли е, дядечко п'ятдесят дев'ять років бігає по окопах на передовій, протягує там якісь е, кабелі. Там. Він займається в роті радіорозвідки, якщо я не помиляюсь, називається. Вот. Е, коли снайпери показують свою роботу, це ну, просто з розуму зійти. Наприклад, е, снайпери, коли нам присилають смс, що є підтвердження, що зі снайперської гвинтівки було влучання і детонація боєкомплекту в Б М П, або Б Т Р, можу помилятись, ну, то тут ти будеш все робити просто, щоб допомагати. Коли бійці надсилають смс, що завдяки автомобілю, який був придбаний за ваш рахунок, ми змогли врятувати два житті, що час йшов там на хвилини, я показував цю смс, то просто мурахи по тілу, ти не можеш не допомагати.
Перше, що ми, ну, в чому я почав приймати участь, нам також наші знайомі благодійники, вони запропонували, у них було певне обладнання, це освітлювальне обладнання та холодильне. Тобто вони не могли, скажімо, знайти час для того, щоб займатися ще паралельно цим. Необхідно було освоїти, скажімо, це обладнання, і ми почали його освоювати. Спочатку це військові отримали освітлювальне обладнання, інструменти. Там на декілька авторот ми надали необхідний інструмент, ну, саме хлопці, які ремонтують пошкоджену техніку. Потім певний час ми також співпрацювали з бойовими медиками, надавали їм холодильне та зігріваюче обладнання для того, щоб можливо було ту ж плазму, ін'єкції нагрівати.
Перша машина була куплена безпосередньо для моїх близьких друзів. Вони м, вже на той момент були мобілізовані. Це вони мобілізувалися двадцять п'ятого лютого. Виконували завдання, скажімо, в Житомирській області, на півночі Житомирської області.
Вони були без машин. Тобто мені треба було максимально швидко хлопцям купити машину. Ну, скажімо, вона не була зовсім, не зовсім була успішна, це був пікап, але е, технічний стан був його такий собі. Ми там що могли зробили на перший час. І ми переживали, що ця машина може зламатися. Ми паралельно купили ще одну. Це, скажімо так, це було далеко ще не волонтерська діяльність. Ми просто купили друзям, щоб е, якось е, максимально забезпечити їхній тил, не знаю.
Ми з України. Висловлюємо слова вдячності Тетяні і Андрію Стражнику за надані нам два автомобіля, які в подальшому збільшать нашу ефективність у виконанні завдань. В цей складний час для країни необхідно бути ну, максимально об'єднаними, бо ніхто за нас нашу перемогу не здобуде. Дякуємо за вашу підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Ось. А потім вже були підрозділи десятої штурмової бригади. Там е, в місті Коломиї був меценат, який каже: хлопці, бачу, що у вас виходить. Ось скільки треба, приженіть дві машини е, в десятку Едельвейс. Після вже були машини в Азов, е, і вже в сорок сорок чотири, ну, багато різних підрозділів, дев'яносто п'ята бригада. Ну, вже далі, через два місяці, напевне, приєднався Євген, мій товариш, який побачив, знову ж таки, всі ми були порізно, ми, скажімо так, до повномасштабного вторгнення, ну, спілкувалися, але ми не, не, не вели ніякої волонтерської діяльності, ми кожен робив свою роботу. Ось. Євген побачив Фейсбук е, мій, е, де я там звернувся про допомогу, скажімо так, тому що вже зрозуміло було, що е, машини треба купляти, е, і не тільки машини, е, пішли тепловізори, пристрої нічного бачення, і треба було, тобто своїх коштів вже не вистачало. І всі кажуть, ну давай вже пиши, звертайся до людей. Дуже було приємно, коли, ну, коли ти звертаєшся і ну, насипали, е, зразу всі дуже активно е, працювали. Євген, е, якраз коли Євген дізнався про мою роботу, він запитався, розказав, що, що роблю, як. І в той момент якраз вийшло, що я відвіз хлопцям автомобіль на північ. Ну і при мені приходить смс на телефон, е, зарахування там шістдесят тисяч гривень. Ну, це було від Євгена. Ну, далі все, далі почалося. Євген об'єднав свою спільноту, я свою спільноту.
За два дні до Нового року, якщо я не помиляюсь, була задача доставити автомобіль на схід, район Попасна, Кремінна. Автомобіль був доставлений, паралельно з тим доставляли гуманітарну допомогу як військовим провізію, так і гуманітарну допомогу безпосередньо тим сім'ям, хто там лишився. На жаль, таких багато. Окремо хотілося б зауважити, що це треба робити, треба допомагати. Такі міста, як Часів Яр, наразі я дивлюсь, що там ще близько тисячі людей знаходяться. Туди треба їздити, треба приїжджати, треба допомагати. Стосовно нашої подорожі, е, значить, були доставлені, доставлений гуманітарний вантаж, розданий діткам. В якийсь момент військові, які нас супроводжували, повідомили, що вже бачать дрони, які літають над нами. Було пару прильотів десь в районі. І, відповідно, відреагували таким чином, що дорога повернення мала відбуватись іншою дорогою, не тою, якою ми дістались туди. Інша дорога була, як потім виявилося, це танкова дорога, по якій їздять танки. Приблизно по коліна в грязі. І машина, яка була доставлена, в принципі, була пристосована до того, але єдина проблема була, що не були взуті шини, ті, що е, саме пристосовані до цієї е, місцевості. Суто не було часу їх перевзути, ми привезли їх з собою. В якийсь момент машина застряла і зламалося зчеплення. Так як ми були на двох машинах, одна машина е, виїхала для того, щоб привезти допомогу. Е, в результаті е, дісталися, витягував нас танк.
Т шістдесят чотири, який проїжджав повз і був здивований, як ми там взагалі опинилися. В цей час, коли ми чекали, коли ми кріпили троси, щоб витягнути цю машину, танк теж не з першого разу дьорнув, там боялись, що просто не порвати ту машину на дві частини. Е, значить, почався доволі щільний обстріл. Е, хлопці в той момент е, були з військовими, е, мали змогу спуститися у підвал, в принципі, в укриття. Е, я залишився з е, тими військовими, які були за кермом тої машини, яка застрягла. Е, вдвох ми залишились, потім до нас долучився ще танчик,
Щоб ви розуміли, де Елька їздить. На жаль, зчеплення померло. Витягуємо.
який нас витягав. І от з ними, в принципі, мене повідомили, що саме безпечне місце буде під танком. І от я був готовий, в принципі, в будь-який момент стрибнути під танк, якщо що, в разі, але не знадобилося. Після того, як нас витягнув танк, ми вже їхали, е, як ми думали, у безпечному місці. Ми всі зустрілися. Дві машини були в одному місці, одна машина була не на ходу, одна на ходу. І почався знов обстріл. В той момент е, всі е, шукали укриття, була автобусна зупинка. Всі побігли туди до автобусної зупинки. Я в той момент, я не відразу зреагував чомусь, але коли зреагував, то зрозумів, що я загубив свій е, кросівок. Я не був підготовлений до цієї подорожі, я був в звичайному цивільному, ну, трекінговому взутті. От. І я зрозумів після обстрілу, що я знаходжусь в автобус, на автобусній зупинці без взуття вже одного. В той час я пішов, знайшов його. Коли закінчився обстріл, знайшов його, але ноги були мокрі, і дякуючи нашим військовим, в той час я отримав свої перші берці. От. Тепер я маю частинку військового спорядження теж. От така історія.
Ну, що стосується волонтерських буднів і таких, скажімо, форс-мажорів під час цих волонтерських буднів, е, одна з поїздок, е, значить, з Британії ми придбали два автомобіля. Е, хлопці допомогли, доправили їх в Коломию, і нам треба було їх забрати з Коломиї, пригнати в Житомир, а вже на наступний день нам необхідно було їх е, гнати на схід. Значить, е, ми поїхали за цими автомобілями, е, за одним, за кермом одного з автомобілів був я, і так вийшло, що на одному з поворотів резина там була, скажімо, не дуже пристосована до їзди на, по асфальту. Це було Різдво, двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять другого року, Різдво, невеликий, невелика ожеледиця, відповідно. І в одному з поворотів вийшло так, що мене занесло і, скажімо, опинився я вже вниз головою на заборі однієї баб, бабці. Ось, але е, назустріч знову ж таки їхали військові, вони допомогли вибратись. Хлопці, з якими ми їхали, тому що два автомобілі переганяли в Житомир, також допомогли вибратись. І отут дійсно треба сказати величезна подяка нашим людям, тому що, ну, дійсно це Різдво, е, люди там, хто відпочивав, хто святкував, е, хто релігійних поглядів, відповідно, але зібралося, скажімо, все село, і всім селом нам почали допомагати. Спочатку зорганізували евакуатор. Двічі евакуатор нас піднімав, ставив на колеса, автомобіль, скажімо, виявилося так, що автомобіль своїм ходом їхати не може. Евакуатор повернувся за нами, завіз його на станцію технічного обслуговування. Причому будь-яку там подяку від нас, ну, водій категорично відмовився приймати, навіть, ну, до, до маленького кіпішу не хотів. Ось величезна подяка власнику станції, на якій ремонтували автомобіль, тому що, знову ж таки, за допомогою місцевих знайшли станцію, знайшли цього власника станції. У нього вдома було двоє дітей, які, ну, прихворівші, дружина на роботі, знову ж таки, Різдво, але він все то покинув і, ну, добрих годин п'ять-шість займався з нами для того, щоб відремонтувати машину. Хлопці з Коломиї, ми їм подзвонили, у яких забирали автомобіль, це там в тому числі Андрія, друзі. Вони знайшли у вихідний день, знайшли необхідні деталі, привезли нам, і ми так, ну, вийшло, що в принципі за п'ять годин ми з тим розібралися, і автомобіль, ну, став на колеса, пригнали його в Житомир. В Житомир вже, скажімо, там такі невеличкі доробки поробили, і ввечері, як і планували, вже поїхали на схід. І, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, незалежно від того, що цей автомобіль вже декілька разів попадав під обстріл, відповідно, і міняли там вже і скло, і там деякі деталі. Але, слава Богу, хлопці всі цілі, автомобіль працює, і дай Бог, щоб він до перемоги працював так само.
У нас е, повезло, е, одні дружні військовослужбовці е, допомогли підписати е, Валерія Федоровича е, автограф е, на прапорі. Ну, тобто прапор з автографом Залужного. Ось людина, яка придбала автомобіль як подарок, ну, не знаю, це була її мрія. Вона отримала цей прапор. Ну, якби цей прапор допоміг нам в автомобілі. Цей прапор допоміг нам почати збір на самий дорогий пристрій, який ми взагалі купляли. Це снайперський комплекс, вартість його вісімнадцять тисяч доларів. Ми взагалі не знали, чи варто починати цей збір, тому що сума для нас була, ну, така непід'ємна. Але враховуючи От таких людей, які сходу почали там п'ять тисяч, ще одна людина дві тисячі доларів. Ну, зрозуміло, що можна починати, і, в принципі, ми цей збір закрили. Єдине, що чекаємо від виробника, бо там період очікування замовлення від півтора місяця. Уже два пройшло, думаю, скоро вже отримаємо. І хлопець, для якого цей пристрій, він в цивільному житті, ну, тобто це далеко не військовий спецназовець, але зараз він вже нагороджений Золотим Хрестом. Це снайпер, ну, дуже багато роблять роботи в дуже складних умовах. Ну, кожен раз ми за ним переживаємо, за, за, за нього, за його підрозділ. І цей комплекс дозволить реально набагато якісніше виконувати завдання і, можливо, убезпечить їх від якоїсь лишньої загрози.
Я, я маю е, своє хобі таке, я просто е, збираю прапори підписані е, бойовими підрозділами, і я їх розміщую у себе в компанії, в якій я працюю, так би мовити, дошка пошани, всілякі грамоти. Ну, особисто для себе я нічого такого не тримаю, а от щоб всі ці люди, які дотичні, всі, вся моя спільнота, яка дотична до цієї справи, я хочу їм віддячити, і таким чином я влаштовую цю дошку пошани. Да не тільки я, всіх, вся наша спільнота збирає. Щодо підписаних снарядів, да, було, був збір, е, щось впродовж пари годин там назбирали чи то шістдесят, чи то сто тисяч гривень. Я просто хотів сказати дякую своїй спільноті і тому попросив бійців підписати танковий снаряд з подякою для ай ті-спільноти. Окрім цього, був ще один снаряд з подякою для ріелторів, так як ця спільнота не менш важлива, ніж ай ті-спільнота, вони шалено донатять просто, що сказати, бізнес є, бізнес допомагає, дякуючи таким людям ми і маємо змогу допомагати нашим військовим. За що, чесно кажучи, автомобіль – це сто відсотків. І, скоріш за все, це один з автомобілів, той, що е, потім потрапив під обстріл е, для снайперів.
Дуже важливо, ну, можливо, не всі розуміють, але для військових важливо не лише екіпірування або транспортний засіб для виконання бойових задач. Військові повинні відпочивати, військові повинні мати е, відносний комфорт під час того, коли вони відпочивають від виконання бойових задач. І якщо військовий попросить щось собі, в принципі, для більш-менш нормального відпочинку ось цих е, там дві-три доби між виконанням бойових задач, то ну, навряд чи ми зможемо відмовити. Так само, насправді, нам ну, не афішується, але дуже багато запитів, таких відносно невеликих, да, вони робляться, ми навіть не звітуємо про, про них, ми робимо їх, скажімо, самостійно, намагаємось закривати ці запити, да, наприклад, там, можливо, планшет, е, можливо, Матрас, наприклад, поспати. Ось, е, так само якісь смаколики, кава, ну, то таке, скажімо, ми навіть про це не афішуємо. Якщо військовий попросить електронну книжку для того, щоб її почитати, цей запит, ну, ми також закриємо, в принципі, не оголошуючи ніякі збори, тому що це дуже важливо. Ось, ну, так складається. Я ж кажу, що дійсно, крім машин, просто машина – це основне. А так, е- захист відповідний, бронежилети, спальні мішки, взуття, одяг. Це все, ну, робиться, скажімо, воно йде просто паралельною лінією, але також намагаємося, ну, на ці запити максимально реагувати.